Привіт-привіт! Якщо ви шукаєте природний спосіб освіжити шкіру, зняти напругу з обличчя і запустити процеси омолодження, то цей метод підійде саме вам. Сьогодні я покажу вам просту, але дуже ефективну техніку масажу обличчя саме чим? М'ячиком, яка займає лише кілька хвилин на день. Але з часом може помітно змінити якість вашої шкіри. І дійсно, вам потрібен тільки м'ячик і чисте обличчя. Вітаю, мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження на своєму каналі, куди раджу підписуватися, щоб я вас не загубила, ви мене не загубили з моїми природними техніками на своєму каналі, куди раджу підписатися. Я автор клубу омолодження, з яким ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. В клубі омолодження в прямих ефірах ми зустрічаємося три рази на тиждень, понеділок, середа і п'ятниця, і приблизно тридцять-сорок хвилин ми працюємо шиєю і обличчям. А зараз хочу вам розказати користь масажу м'ячиком. Такий масаж стимулює лімфодренаж, зменшує набряки, особливо зранку, покращує мікроциркуляцію, шкіра починає виглядати більш живою і пружною. І, звичайно, знімає м'язову напругу, особливо в щелепі, в чолі і між брів. Допомагає зменшити зморшки та заломи. Прекрасно такий масаж підходить до ранкових і вечірніх ритуалів щодня. Але нагадую, що такий масаж, як і будь-який, в принципі, інший, варто виконувати за дві-три години до сну. Зранку рекомендую виконувати, якщо у вас є набряки, звечорі рекомендую виконувати, якщо у вас є напруження м'язів. Вам потрібен як такий м'ячик, його можна замінити тенісним м'ячиком звичайним чи будь-яким аналогом, просто щоб він був не занадто м'який, а цупкий. І тільки знадобиться чиста шкіра і чистий м'ячик. Тож, переходимо до виконання. Починаємо ми від підборіддя і по нижній кістці до мочки. Щільно, з натиском, але бережіть себе, не треба себе травмувати, щоб вам було комфортно. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Також хочу вам сказати, що якщо ви виконуєте взагалі будь-який масаж, але якщо це буде зранку лімфодренажний масаж, то варто все ж таки почати з шиї, розблокувати ці проходи для того, щоб набряк з обличчя пішов вниз. І з іншої сторони. Один, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер починаємо рух від куточка до середини вуха. Не напружуємо жувальні м'язи, не напружуємо взагалі обличчя. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. За більш детальним пропрацюванням обличчям таким чином приходьте в клуб омолодження. Ми там пропрацьовуємо жувальні м'язи в тому числі. І з іншої сторони. один, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас напрямок тільки в одну сторону йде. вісім, дев'ять, десять. Назад з натиском не спускаємось. Тепер по кістці від носа до верхньої частини вуха. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. З іншої сторони один. На повіку не заходьте. Контролюйте свою поставу, контролюйте напруження і опущені плечі і тягніться верхівкою догори. В зоні між брів працюємо круговими рухами. Тут достатньо довго можна працювати, двадцять-тридцять секунд в одну сторону, наприклад, я зазвичай так роблю, і двадцять-тридцять секунд в іншу сторону. Ми сьогодні зробимо всього двадцять секунд, а ви пропрацьовуєте за своїми відчуттями, якщо вам знадобиться більше. Мій найкращий метод для розслаблення міжбрівної зони – це саме працювання м'ячиком по м'язам, зморщуючи брові. Тут ви теж працюєте за своїми відчуттями, не забувайте про опущені плечі. За своїми відчуттями в тому сенсі, що вам треба зняти цю напругу, зняти це больове відчуття. Якщо у вас немає напруги в цій зоні, ви працюєте п'ятнадцять-двадцять повторів. Якщо ця напруга є, ви її відчуваєте через біль, то варто відпрацювати до зменшення больових відчуттів. І, звичайно, чоло пропрацьовуємо по всій зоні чола від росту брів до гори по п'ять-десять повторів. На одному місці це як база, Якщо є больові відчуття, можна затриматися і, наприклад, ось таким чином пропрацювати. Больові відчуття зазвичай будуть у вас там, де є залипання чи зморшки. Якщо просто розслабити чоло, то достатньо буде два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. І головне – це ваші відчуття. Це ваші відчуття після виконання, під час виконання, після виконання, розслаблення таке, може навіть оніміння. Це і буде означати, що ваші м'язи розслабляються. І в іншу сторону продовжуємо. Ну і головне тут залишиться контролювати свою міміку, яку ви спочатку можете відслідкувати завдяки відеозйомці себе, а потім контролювати його, її в повсякденному житті. Якщо ось такою методикою, то давимо не в чоло, а вгору, і при спуску ми не давимо на м'яч, тільки догори. Ось такий чудовий масаж я рекомендую вам виконувати. Ви обов'язково відчуєте і побачите зміни на своєму обличчі, якщо будете виконувати регулярно. Ну і, звичайно, про комплексність не забувайте, будь ласка, бо працювати в одній методиці чи тільки з однією частиною обличчя не принесе вам результату. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.